Тільки що помітила в камеру, що в мене тут з'явилось напруження, хоча для мене абсолютно не характерно зводити брови, але через те, що зараз в відпустці, бачите, навіть на мене впливає таке яскраве сонце. Показую вам, що робити. Особлива увага людям, у яких взагалі вже є міжбрівка. І так, спочатку робимо стретчинг, як не дивно, для того, щоб зняти напруження з м'язу. Притисли пальцями сильно, на ніс вдих, вгору видих. І потягнули. Бачите, сильно не піднімайте, так, щоб тут не заламувалося, в сторону. Ще раз вдих, потягнули, видих. Ви так знімаєте спазм з м'язу. Повторіть хоча б 5-7 разів. Друге, тепер активна вправа. Ми будемо так намружувати брови, як ви робите це в повсякденному житті. Затисли, все гладенько і робимо таку саму гримасу. Бачите, має тільки контуруватися м'яз. Так робимо хоча б 15-20 разів. Отаким чином поробили. Потім ми робимо навпаки, внутрішні кутики піднімаємо вгору. Як ніби тут вам хтось щось тягне. Затискаємо і тепер піднімаємо. Теж, бачите, тільки трошечки рух. Теж так робимо 15-20 разів. Поробили. Потім отак от порозминали тут легенько, понатискали біологічно активні точки. Можна ще зробити стретчинг отут. І все, міжбрівки у вас не буде.